Як розв'язати? Що я знаю про логарифм? Коли в мене логарифм з однаковою основою, я ніби його можу скоротити, і в мене тоді виходить просто прирівнюється. Тоді перепишу свій логарифм. Бачу, що в мене тут однакові, в принципі, да, ці логарифми десяткові вони, тому можу опустити. Що робити далі? Яка в мене ціль? Моя ціль визначити, що мені х розкаже про а. Да, тут буде якийсь вираз, наприклад, такий. І обов'язково після того я буду знаходити ОДЗ. ОДЗ мені скаже, наприклад, щось таке, чи може отаке сказати, без різниці, я поки не знаю, що це вийде. І тоді ми просто забираємо звідси вираз цього А і підставляємо, і в нас буде просто рівняння, і таким чином ви знайдете А. Тобто все, що вам треба знати про цей параметр А, да, про ці всі значення. Тому це наша ціль, ну, суть такого розв'язку. Будемо так робити. Тобто взнаємо спочатку, виражаємо х, пробую відділити тоді все від х, тобто попробую перенести в другу сторону і виразити звідси х. Бачу, що він у мене там і там, можу винести за дужки і да, все, ми знайшли. Тепер повертаємось і шукаємо наше ОДЗ, тобто це наша ціль. Яке в нас тут може бути ОДЗ? Так як це логарифм, я згадаю, да, в мене є така табличка в бланку, і бачу, що це би було моє ОДЗ. Але що я помічаю? Немає коренів. Тобто вони хочуть, щоб ви не знайшли ОДЗ і розв'язали, а щоб ви знайшли, коли не буде коренів. А хто знищує корені? ОДЗ знищує корені. Тобто тепер наша поведінка змінюється, і ми ніби шукаємо, да, ОДЗ ми біля логарифму знаходимо по формулі. Тобто, дивіться, цей момент повторюю, якщо важко його зрозуміти. От тут вам кажуть, що ваше b знаходиться от біля логарифму, в нас знаходиться тут 4х, тому ми тут отак писали. Але так як в нас не буде коренів, то ми перевертаємо. Тобто, якщо наш знак був більше, ми кажемо, що ну тоді от при такому значенні в нас точно не буде ніяких розв'язків. Бо якби виконувалися ОДЗ, розв'язки були, а нам треба, щоб вони не виконувались. Знаходимо х і підставляємо. І отут при цій підстановці, на жаль, ми натикаємось на 9 клас нерівності і отаку формулу. І в нас тут, дивіться, знову буде наше ОДЗ. А як ми будемо вести себе, коли ми бачимо ОДЗ взагалі в будь-чому в цьому прикладі, ми кажемо анті. Тобто, якщо в нас там вийде, що, наприклад, х не дорівнює 3, то нам якраз буде підходити, коли х дорівнює 3. За цією формулою пояснювати не буду, якщо потрібно, напишіть. Я її поясню, я отак розпишу її не в системі, а окремо. Зроблю тут, розв'яжу цей момент. І виходить, що мені підходить моя двійка, тобто вона буде включна. Але тут, коли ми розв'язуємо вже з вами цю нерівність, виходить, що нам потрібно, да, це буде метод інтервалів, тобто нам потрібно тут знавати знаки. І як ми це будемо робити? Давайте покажу, як нам знати тут ці знаки. Що я роблю? Я кажу, що Розіб'ю ці дужки собі, як на два рівняння. Зараз вам покажу це. Тобто я його розбиваю на це і на оце, десь на чернеці, олівчиком, і таким чином знаходжу ці точки. Ну і тут так, бачимо, що воно співпаде в нас, двійка теж буде підходити. Як ж мені взнати знаки? Дивіться, я підставляю будь-яке число на проміжку, це я заберу, це були імітовані знаки. Тут в мене може бути 0, правда, стояти? Це число, яке менше за 2. Тобто воно десь тут знаходиться. Можна брати, наприклад, мінус 10, яке, ну, що вам подобається, таке і берете, мені подобається брати 0. Підставляю його замість А. Тобто бачу, що якщо я підставлю замість А, то, напевно, це надто швидко, давайте покажу. Замість А підставлю 0, мінус 5 плюс 0, це буде якесь мінусове число. І тут 2 помножити на 0, це буде і мінус 4, це теж буде мінусове число. Якщо мінус помножити на мінус, тут у нас множення, це буде плюс. Тому тут у мене буде плюс. О, ні, мені не вистачає повітря. А плюс. Тепер, якщо я буду підставляти отут, там можна 3 підставити, а тут можна 100 підставити, що вам зручно. І якщо ви підставите його замість А, побачите, що у вас вийде отут мінус, тут плюс. Що це означає? Це говорить нам про те, що коли у вас отут, да, в дужках немає ніякого степеня біля дужок, тобто в мене ні тут нема степеня, ні біля А нема степеня, то оці знаки вони будуть дублюватись. Вони просто будуть дублюватись, і мені не треба визначати кожен проміжок, я один визначила і далі продублювала. Тепер, а який мені, да, з них потрібен? Мені потрібно менше, по знаку бачу, а менше це якраз оцей от проміжок, бо він мінусовий, менше отут. І просто дивлюсь, що в мене тут які числа на цьому проміжку будуть, і мене в умові питали суму моїх цілих А. І якраз ми там порахували, і ця сума, це в нас виходить 14. Тобто ми відповідь тут запишемо о, no! Зараз припишу. 14. Супер, якщо опущусь, то я думаю, що ви пишете разом зі мною, так буде легше. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання. На цьому ми розв'язали цей параметр. Дійсно, він такий, ну, типу, коли нема розв'язків. Не могли вже дати нам розв'язки, наприклад, розв'язати.